З бойовими літаками штука аналогічна, і навіть з крилатими ракетами. З крилатими ракетами там, в принципі, на зачаточному положенні, тому що, ну, оціночно Європа може самостійно виготовляти на рік, ну, десь сто Stormshadow, сто Taurus і пам-пам-пам-пам. Більше нічого не буде. Тому далі явно виглядає так, що якщо коли і як перед Європою там остаточно стане це все питання відходу США від, скажімо так, безпекових питань Європи, то європейські уряди можуть піти на рішення, контур яких вони, можливо, самі ще погано бачать, але, ну, це буде явно щось схоже на Північну Корею лайт, не більше і не менше, тому що з великим рахунком зараз насправді Франція щось такого демонструє. От якщо так просто уважно подивитися на, на цю ініціативу, там, де французи готові роздавати наліво-направо ядерну парасольку, то концептуально це ж виглядає так, тобто за допомогою ядерної зброї компенсувати відсутність конвенційних можливостей. Ну, бо тому що теоретично пару, ну, кілька літаків під ядерні крилаті ракети Франція собі може дозволити розгорнути за кордоном, тому що їй такого добра вистачає. А от кудись послати дивізію, це вже для неї прям ого-го, маневр століття, кілька років готувати треба. Тому от там така насправді гранична ситуація виходить. Тому що я не думаю, що настільки авторитетна установа ай ес ес, яка якби кому ще в світі краще здати, чим їм, де можна взяти озброєння в яких кількостях, ну навряд чи вона би стала би окреслювати саме такі от граничні перспективи, що прям, пардон, терміново, е- там, один трильйон доларів на, на оборону винь да полож і купи стільки озброєння, що якби ніхто у світі стільки не виготовить. Навіть за десятиріччя, ну можливо за десятиріччя хіба що й то за десятиріччя дуже інтенсивної роботи, а тут мова за вузький проміжок буквально кілька років.